Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Балицький провокує росіян вдарити по АвтоЗАЗу. Гауляйтер заявляє, що там начебто знаходяться військові.
В зоне завода «АвтоЗАЗ». Там большое сосредоточение с разных сторон находится и техника.
Це, звичайно, фейк. Тим часом московити переганяють через Мелітополь гаубиці, екскаватори, трейлери з бетонними пірамідками і криті фури, де можуть бути установки для запуску шахідів. Колона техніки з чмобіками їхала в бік Херсона, ймовірно, рити окопи і будувати фортифікаційні споруди. Виїзд із Запоріжжя на окуповані території закритий та можна порішати за три тисячі баксів. Про такі розцінки на ка пе пе повідомляють люди. В Оріхів відновили поставки хлібу, людям роздають гуманітарну допомогу. Облаштовують пункти обігріву буржуйками. Міська влада замовила будматеріали для відновлення пошкоджених будинків. Богуслаєву не сидиться. Його адвокат подав апеляцію на рішення суду. Мовляв, можна обійтися і без утримання директора Моторсічі у СІЗО. У Кам'янці окупанти розграбували школу, витягли навіть вікна. На фотографіях місцевих те, як виглядає нова українська школа після приходу руського міра. Смотри, малыха, що у мене есть. Росіянин зняв на відео награбоване в Україні.
Смотри, что я тебе привезу. Фенчик нормальный. Телевизорчик пойдет.
Тільки не довіз, бо вмився кров'ю. Мародера ліквідували зе ес у, а відео з його телефону оприлюднили. Розвідники затрофеїли на Запоріжжі бе те ер окупантів з посиленою бронею і захистом від ядерної та хімічної зброї. Таких у рашистів всього сто п'ятдесят штук. Екіпаж бе те еру взяли у полон. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.